Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати. Запрошую вас на логопедичне заняття. Застелило все навкруг, вкрило все, неначе пух. Жовтим, помаранчевим, червоним, різнобарвним, кольоровим. Ой, здається, до нас і листочки завітали. Хочуть з нами пограти та нагадати, щоб звуки гарно й чітко вимовляти, потрібно артикуляційні вправи виконувати. Тож давайте, любі мої, повторимо вже такі знайомі нам вправи для язичка. Для цього беремо люстерко та виконаємо першу вправу лопатка. Знаємо, що наш язик дивовижний чарівник, перетвориться спочатку на малесеньку лопатку. А ну ж бо всі зробили лопатку. Широкий язичок у нас. Так, розумнички мої. Наступна вправа чашка. Побажаємо, стане чашкою. Зовсім це йому не важко. Ось так всі піднімаємо краї язичка наші чашечкою, утримуємо їх. Так, молодці, розумнички. Слідуюча вправа хоботок. Подивися ти на нас, слоненятко любе. Ми навчились хоботком утримувати губи. Потягнули всі губки вперед, як хоботок у слоника. Так, розумнички, молодці. І наостанок вправа гойдалка. Наша гойдалочка мила, діткам всім дарує крила. Вгору вниз, вгору вниз. Піднімись і опустись. Молодці, малята, розумнички. Ой, а хто це у нас там за вікном, діти, погляньте, так голосно виє? У-у-у.
Та це ж сірий вовчисько, погляньте. На галявині завиває та малу Ульянку лякає. Погляньте, діти, в свої дзеркальця. Що робить ротик, коли ми промовляємо, як вовчисько? У. Давайте всі разом промовимо. У. Звісно, губки витягуються вперед, утворюючи маленьке коло. А язик лежить спокійно за нижніми зубками та й не заважає співати звук У. Давайте ще разом його промовимо. У. Як вовчисько наш завиває. У. Малята, а зараз ми з вами виконаємо вправу з нашою Ульянкою. Ми спробуємо її розвеселити та покатаємо на чарівній гірці. У. Полетіла голосно з гірки Ульянка. Ще раз спробуємо. У. Полетіла голосно Ульянка. А зараз давайте ще раз її прокатаємо. У. Тихенько полетіла Ульянка з гірки. Розумнички, супер! У вас гарно виходить. А зараз пропоную пограти у гру «Піймай звук У». Завдання наступне. Потрібно плеснути у долоні тоді, коли звучить звук У. Всі інші звуки слід уважно послухати. Ну що, пограємо? Тоді приготуйте свої долоньки і гру розпочинаємо. У, И, У, Е, А, У, І, О, У. Дуже добре. Сподіваюся, всі впоралися з цим завданням. Здається, листочки знову хочуть з нами пограти і приготували нам цікаві малюнки. Хто в нас тут намальований? Погляньте, любі мої. Так, удав, учениця, учень та учитель. Завдання наступне. Слід закрити оченята. В цей час зникає один листочок. Коли оченята розплющуєте, то маєте пригадати, хто був намальований на цьому листочку, який зник. Тож починаємо веселу гру «Хто зник?» Будьте уважні. Закрили оченята. Один, два, три. Відкриваємо. Хто зник, любі мої? Так, зник учень. Молодці. Спробуємо ще раз пограти. Закрили оченята, почекали. Один, два, три. Відкриваємо. Хто зник? Так, учитель. Молодці, розумнички. Діти, а який перший звук звучить у словах удав, учениця, учень, учитель? Як ви гадаєте? Вірно, звук У. Молодці. Ось і закінчилося наше заняття. А хто підкаже, з яким звуком ми з вами гралися сьогодні? Ну, звичайно, зі звуком У. А які слова зі звуком У ви запам'ятали? Пригадали? Чудово! Всі гарненько попрацювали. Тому час відпочивати. До нових зустрічей, любі мої!